Всім привіт! Кінець жовтня висаджуємо озимий часник та цибулю. Рекомендують восени висаджувати часник за 3-4 тижні до морозів, цибулю за 2-3 тижні до морозів. Тобто і там, і там співпадає 3 тижні, тому висаджую в один день. А коли настануть холоди, сам Бог знає, тому що прогнозували спеку в листопаді, зараз пишуть, що скоро морози. Грядку треба підготувати завчасно. Ми виорали 10 днів тому, а ще трішки раніше розкидали перегній. Для часнику та цибулі не можна вносити свіжий перегній, але якщо є можливість внести хоч і не старий, то треба не прогавити. Я дивлюся завжди прямі ефіри на каналі Агродвиж. Тімур наголошує, що ніякі найкращі добрива не замінять властивості перегною. Часник, коли ми вибрали, тримали в пучках, підв'язаний під навісом. Висів, зараз пообрізала і будемо відносити його на горище. Це часник, який виріс без додаткового вдобрення на перегноєві. Зараз буду розділяти на зубки. У мене Любаша і якийсь місцевий, не підписаний, все в переміжку. Кажуть, що часник і цибуля люблять лужні ґрунти. В нас якраз вони лужні, тому попілу я ніколи не додаю. Розділяти головки треба в день посадки, можливо, за один день, але не набагато раніше, щоб вони не підсохли. Рекомендують брати часник із великих головок. На часникові не видно ніяких хвороб, тому я не буду його замочувати в ніякому протруйникові. Ми ніколи ними не користуємося. Хочеться як можна менше хімії використовувати. І висаджу оці однозубки, це я в тому році насіння висівала. І ще в мене висіяне насіння на грядці, на містинці. Не вибирала я однозубок. Є такий метод тримати 2 роки оце насіння посіяне і вибрати аж через рік уже 4 зубки. І з оцього буде 4 зубка. Вони в мене тут десь є, зараз буду перебирати. Грядку під озимі треба вибрати, щоб не було застою води взимку. Це може призвести до вимокання. Не такі страшні морози, як стояча вода на ділянці з часником. Обов'язково робити сівозміну. У нас тут росли кавуни влітку, хоча кавуни далі росли, вони сюди тільки приплелися. А на місці торішнього часнику вже росте полуниця. Вона любить рости після часнику. Пробувала висаджувати під зиму різні сорти цибулі, але найбільше мені сподобався Радар. Беру 1 кілограм, перерахувала цей рік 600 штук. В тому році була більша цибуля, 300 штук було. Коли приносите з магазину в пакетику, обов'язково висипте її, щоб вона там не змокріла. А навесні буду вирощувати через розсаду Exhibition, Globo, Candy. Це зимова цибуля Радар. На кінець жовтня зберігається гарно. Її тримаю найдовше. Скоро будемо односити на горище.
В погребі ми не пробували зберігати цибулю, завжди на горищі. Ексібішн закінчується, теж лише дві виросло. А так нормальна, ще дуже смачна, соковита цибуля. Це цибуля кенді з насіння, теж салатна, майже така, як Ексібішн, трішки гостріша, зберігається поки що гарно. Халцедон синій. Добре зберігається. Вирощувала з насіння цибулю Глобо. Поганенько зійшла, було небагато. Салатна, велика, дуже добре росла, довше, ніж Ексібішн, але виросла велика, зберігається нормально. Розпочинає рости, тому що вона салатна. Треба використовувати. Часник та цибулю треба висаджувати на глибину 8-10 см, бо при мілкій посадці земля виштовхує зубки, і потім навесні сніг тане, і ми бачимо часник на поверхні, який просто тримається корінням за землю. Це від мілкої посадки таке. Між рядками у нас десь 45 см, між часником у рядку 8 штук на метр, це приблизно 12 см. Якщо мілко, роблю ще ямку кілочком, який мені попав під руку, щоб не мілко сиділо воно. На зиму ми нічим не вкриваємо. Раніше вкривали кукурузинням, то більше було від курей, а не від морозів. Висаджували ми колись і раніше, ніж потрібно. Цибуля сходила, але вона все рівно гарно перезимовувала. Висаджували також і перед самими морозами, що сьогодні висадили, завтра замерзло і до весни. Теж радар в мене не вимерзала. Найбільше шкоди у нас завдають калюжі на грядці. Якщо попала цибуля в калюжу, то там вимокає завжди. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Також зараз уже треба довисаджувати цибулі квітів. Я ось висаджую нарциси, знайшла, тюльпани пересаджую на нове місце.